Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі магазину Садова Техніка Харків, офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna в Україні. Сьогодні у нас невеличкий огляд нашої нової зчіпки. Ми вже 2 роки як виготовляємо власне навісне обладнання. Асортимент, скажімо, поки що не охоплює весь спектр навісного обладнання, яке може бути використано з мотоблоками повітряного охолодження. Але вже, скажімо так, базовий набір – це зчіпки, це розпашники, це отакі двоточкові балки, це отакі плоскорізи, це ґрунтозачепи, це зчіпки, ну, тобто багато вже навісного обладнання. У нас є окремий огляд про нього. І сьогодні ми вам презентуємо нашу нову зчіпку, яка нарешті ми дійшли до цього, щоб зробити зчіпку дуже зручну. І зручність її полягає саме в зручності регулювання кута оцієї стійки навісного обладнання. Чи то у вас балка, от як у нас тут на прикладі, чи просто ви в один ряд йдете плоскорізом, розпашником, картоплекопачем. Тобто ця наша зчіпка може бути використана з будь-яким навісним обладнанням. Пізніше ми також це вам покажемо. Так от, головна її зручність в тому, що вона дозволяє відрегулювати кут входження навісного обладнання в землю лише однією рукою. Зараз я поставлю штатив і покажу вам, як це виглядає. Отже, отак беремо і дуже просто регулюємо кут входження. Зазвичай під час роботи ви вже йдете і ви розумієте, треба або трошки нахилити отак, або трошки нахилити отак. І вам достатньо пару обертів зробили, вже кут поміняли, попробували, ага, там сильно заривається, там зробили півоберту назад. Потім взяли, так зручно склали ручку, ось вона так лежить. Взяли от максимальний такий нахил, він навряд чи на практиці буде використовуватись, але ось він який, бачите, тобто ось ось отак. От трошки ближче під іншим кутом, ще раз покажу. Тобто це у нас зараз максимальний нахил стійки оцієї.
Оце ми вивели у кут приблизно 90 градусів. Ось отак. Якщо раптом нам треба ще, скажімо, от такий кут поміняти, ну, з якихось причин міркувань, будь ласка, ось вам покажу. Тобто діапазон регулювань достатньо широкий кута. Від такого, от як зараз, до такого. Так, тепер покажу вам, ну, саму зчіпку, огляд зроблю, щоб що вона собою являє. Тобто зчіпка це, скажімо, ось основний кронштейн. Ось. Складається з двох пластин. Тут вони не з'єднані з торця між собою, просто обрізані. Тут є отвір в двох пластинах 12 мм під палець, під болт, який буде під'єднуватись до стійки навісного обладнання. Одне зразу зауваження, ми їх робимо, оці діаметри, діаметр болта, діаметр отворів, під стійку навісного обладнання нашого виробництва. Тобто у нас вже стандарт, ми собі завели діаметр отворів 12 мм, для того, щоб товщий палець витримував більше навантаження. Тобто зазвичай ставлять або 8, або 10 мм, і буває, що таке аж при роботі вигинає ці пальці, їх потім навіть не достати. Товщина стійки навісного 16 мм і відповідна відстань між пластинами 16 мм між полосами. Тобто, щоб без люфтів наше навісне працювало. Так, тут у нас, ну, стандартне для більшості зчіпок конструкція, тобто трубка, в яку вставляється шкворінь оцей, і болти, які розпирають стійку, кронштейн зчіпки, не дають йому от сюди, отак вправо-вліво люфтить. І головний механізм, що регулює кут, це От такий вал з різьбою, скажімо так. От. Отут різьба, вона не на всю довжину. Ця різьба. Воно, ви бачили, що вистачає цієї довжини. От. В кронштейні приварений такий вертикальний кронштейн, в якому є отвір і в який от вставлено болта. Тобто оця гайка, в якій ходить оцей вал, вона, ну, отак туди-сюди плаває. Тобто тут вона не жорстко в якомусь положенні приварена, а вона по мірі того, як туди-сюди ходить, вона може ще отак от чуть-чуть гулять. Тут у нас гайка і контргайка така барашкова. От. Гайка і контргайка. Так само отут втулочка, в якій ходить оцей вал регулювання. От. Так само до втулки приварений болт, який вже вставляється відповідно у отвір стійки навісного обладнання. Цей болт діаметром 12 мм. Якщо ж ви вже маєте якесь навісне, там докуповуєте частково наше, або ж просто вже маєте повний комплект вашого навісного обладнання з іншим діаметром, там 10 або 8 мм часто навісно, то у вас є два виходи, щоб використовувати наше обладнання. Або принаймні в двох отворах їх досверли до 12 мм, або ж замовити у нас, ну, під замовлення у нас вже там є готові заготовки, скажімо, цю зчіпку під оцей болт, там не 12, а 10 або 8 мм. От є такі два виходи. Або розсверлить вже просто, якщо є отвір на 8, то отвір на 12, там два отвори потихеньку можна ручною дреллю розсверлити. Ну, це, скажімо, робота не з приємних, не маючи сверлильного станка, але вручною дреллю, повірте, ми так робили, можна. Тобто, і, в принципі, от бачите, регулювання навіть такого навісного, як балка важка з двома такими плоскорізами, або тут можуть бути два диски дискового окучника. Ось ця балка універсальна, тут універсальне кріплення. Ось отак все простенько. Ось раз. Хоп, і кут міняється.
Раз, і кут міняється. Так, зараз я вам покажу, як поміняти навісне. Так, відкручуємо контргайку одну, іншу. Для цього використовуємо ключ на 19. Контргайки. Ну, в принципі, і тут воно від руки відкручується, але якби не відкручувалось, то ключ на 19 нам би тут допоміг. Так. От тут іще, до речі, забув. Теж треба викрутити. Так. Тепер беремо оцю частину. Ну, зручніше, це все найменший натяг, коли більш-менш прямо стоїть ця стійка тут. Так. І от бачите, оця частина ось складається з болта, що вільно крутиться. Ось, що вільно крутиться. Ось отак. І він вставляється в кронштейн зчіпки. І другий болт вставляється, ось він, вставляється в стійку навісного обладнання. І він отак от приварений до втулки і обертається навколо цього валу. А туди вправо-вліво ходить він не може по валу. То що тут приварена шайба, ось, а тут головка болта. І отака ручка. Так, ось одна частина. Так. Ну, а друга частина — це кронштейн. Ось оцей. І, наприклад, ви вирішили посапати плоскорізом. Так, в один ряд взяли там 450 мм плоскоріз максимальний.
Насправді затяжки гайок від руки навіть достатньо, щоб максимально прибрати люфти. Так. Так, от поставили навісне обладнання інше, в даному випадку плоскоріз. І, будь ласка, пішли регулювати. Це може бути і картоплекопач. До речі, завдяки тому, що у нас от ручка отут отак от обертається, вона, коли стійка вже підходить, ви теж її так от трохи відгинаєте, і вона не б'ється по стійці. Тобто легко вийшли в поле, не треба там нічого заранше виставляти, якісь там, я не знаю, там дощечки, щось іще. Там пішли, в поле вийшли, виставили, попрацювали, трохи не так пішло, трохи підрегулювали, ось, будь ласка. Як хочете, так і робите. Отже, друзі, замовити цю зчіпку, як і інше навісне обладнання СТ-ЙОРД. Це обладнання нашого виробництва, у нас невеличкий цех, де ми не женемося за кількістю, але хочемо, щоб наші клієнти, і не тільки наші, хто має вже класну, якісну техніку, таку як Husqvarna, там, або інші мотоблоки, насправді вони багато в чому мотоблоки різних виробників схожі, особливо в місцях, де навісне кріпиться до мотоблока, щоб люди мали можливість Купувати якісне навісне обладнання, от подивіться, ми тут ніде не економимо. Тут усюди метал. Оцю полосу навіть 16 на 45, не дивлячись на те, що Харків — це велике місто, де купа металобаз, там сотні їх. Великий попит, велика пропозиція. Навіть зараз під час війни заводи працюють, виробництво працюють. Отаку полосу в Харкові не знайти, ми її замовляємо з Фастова, уявіть, вона сюди приїжджає. Тобто усюди ми не економимо, витрачаємо великі кошти на доставку, постійно, скажімо, вдосконалюємо конструкцію, вдосконалюємо наше виробництво, яке починалося спочатку з просто умовно на колінці, щось там експериментували. Зараз трошечки станки там підкуповуємо, з часом опануємо фарбування якісне. Тобто все це у нас буде. Ось така зчіпочка. Все ідеально стикується, от ніяких люфтів, нічого, все там, де треба, крутиться, там, де треба, не люфтить. Ось отак вона крутанули і склали. Ось вона отак лежить і не заважає вам працювати, ця ручка. Ну, власне, отак. От така зчіпка. Замовляйте на нашому сайті, це навісне. Ми Садова Техніка Харків, офіційний дилер, сервісний центр і сервіс доставки техніки Husqvarna в Україні.